А що відомо про німецькі крилаті ракети, як вони можуть змінити ситуацію на фронті? Більше про це і про збиті російські літаки буду говорити з Анатолієм Храпчинським, авіаекспертом. Вітаю вас, пане Анатолію, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, ракети «Таурус». Останнє слово взагалі-то за канцлером Олафом Шольцом. І з останніх повідомлень він проти, тим не менш дебати йдуть, вони тривають. І як депутат Верховної Ради Єгор Чернєв, який перебуває там, пояснював, що не називаючи «Таурус», німці мають на увазі «Тауруси». Поки що ж пропоную поговорити, що це за ракети, в яких бойових задачах вони нам будуть корисні, і якщо їх все ж таки будуть переробляти і обмежуватимуть дистанцію, як це впливатиме?
Ну, давайте спочатку почнемо з того, що треба розуміти, що для того, щоб, крім того, що отримати Тауруси, там треба розуміти, на чому їх ми будемо використовувати, а це безпосередньо, чи ми будемо модифікувати свої Су-24, або нам нададуть якісь інші типи літаків, які б могли б їх носити. Якщо казати про готові літаки, які можуть підняти ці літаки, то це шведські гріпони. Знов таки, щодо дальності дистанції, куди вони, з якою дальністю дистанції вони будуть нам надані, або з малою 300 кілометрів, або там і більше. Від цього залежить, за які задачі ми зможемо виконувати. Звісно, що ми можемо цими ракетами, наприклад, нищити ворожі аеродроми, або скупчення техніки, або там якісь більш важливі об'єкти. Але ж знов-таки тут є така характерна ознака, що дозволить нам наші західні партнери використовувати безпосередньо ці ракети по території Російської Федерації чи лише тільки по тимчасово окупованій території України, тому що більшість західних зразків озброєнь, які нам надають, видається нам лише з можливістю використання по тимчасово окупованій території Росії. Щоправда, сьогодні по тимчасово окупованій території України. Якщо казати стосовно сьогоднішнього заяви Столтенберга, то він зазначив, що F-16 ми зможемо використовувати і по території Росії. Це дуже, до речі, такий дуже гарна ознака в подальшому. Я думаю, що ми зможемо суттєво вплинути на хід бойових дій.
Але ви сказали, що можна «Тауруси» тільки на «Гріпенах» застосовувати, чи F-16 теж входять в перелік платформ, з яких можуть бути запущені «Тауруси»?
F-16 не входить в перелік платформ, F-16 треба буде теж переобладнувати. F-16 мають з собою вже в комплекті, для них є ракети JASSM, які теж можуть використовувати на відстанях 300, 600 і 1000 кілометрів. Знов таки, тут треба буде розмовляти безпосередньо вже з нашими партнерами, коли будуть надаватися F-16, яке саме озброєння буде надаватися. Але якщо ми кажемо зі слов Столтенберга, що він зазначив, що можна буде використовувати, наприклад, ці літаки по території Росії, розуміючи нещодавні заяви про появу або про можливу передачу балістичних ракет Росії з боку Ірану, ми розуміємо, що ці ракети, які будуть надані на F-16, будуть мати доволі достатню дистанцію для того, щоб зробити певну буферну зону навколо України.
І от тоді до приємного. Протягом кількох днів мінус 7 російських військових літаків. Згідно з повідомленням Defense Express, місце катапультування одного з членів екіпажу Су-34, воно було у 60 кілометрах від лінії фронту, а падіння Су-35 у 80 кілометрах. Як тепер зменшать росіяни такі польоти поблизу лінії фронту і наскільки це ускладнить їм застосування кабів?
Ну, насправді, суттєве посилення нашої спроможності наших протиповітряної оборони дозволило нам вплинути, показати такі результати, за рахунок чого така велика кількість втрачених сушок. Тут слід зазначити, що Росія спромоглася за 2 роки повномасштабного вторгнення втратити таку кількість літаків, саме Су-34, якщо ми кажемо, яку вона побудувала за 5 років з 2018 по 2022 рік. І якщо казати безпосередньо про протидію, ну, ми розуміємо, що Росія може там розповідати нам і про F-16, які застосовуються проти них, і про якийсь там блуждаючий Петріот. Але є вже велика кількість різних систем, які поєднують старі радянські платформи з новими ракетами американськими, або, наприклад, так є так звана Франксам, яка поєднує РЛС С-300 радянських разом з пусковими установками Петріот. Це дозволяє нам суттєво впливати на відстані до 160 кілометрів, при тому знаходячись в більш безпечній зоні під прикриттям наших військ. Тобто ми можемо казати, що ці збиття на відстанях 70, там, 80 кілометрів – це ознака того, що ми працюємо новими средствами проти цих літаків.
А якщо подивитися на їхній авіапарк, от наскільки відчутним ударом для російських повітряних сил стала втрата цих 7 літаків? Скільки в них таких є ще боєздатних?
Якщо казати безпосередньо про модель Су-34, то тут слід зазначити, що загалом на час вступу в повномасштабне вторгнення Росія мала 119 таких літаків. Наразі нам відомо про знищення близько, ну, підтвердження те, що ми можемо підтвердити за даними Орекс, за там з відкритих джерел фотографіями або там ще якимись даними, близько 34 літаків Су-34 знищено. Це майже третина. Але тут слід зазначити, що Росія видає його як сучасний літак, який може там протистояти літакам 4-го 2+ покоління. Але знов таки це старий радянський модифікований Су-27, Щоправда, трохи дороблений. Але, як бачимо, результат певних дій з нашого боку дозволяє нам їх так само знищувати, як і старий радянський Су-25. До речі, Су-25 теж по відкритим джерелам, якщо ми подивимося, така ж сама кількість було знищено за ці 2 роки повномасштабного вторгнення. Тому, знов-таки, повертаючись до того, що Су-34 не відповідають все ж таки тим тактико-технічним характеристикам, які заявляє Росія, тому можемо, повертаючись до того, що чи спроможні будуть Росія в подальшому хизуватися своєю авіацією, яку вона так любила і продавала їх за кордон, це вже може бути виникати питання у наших потенційних покупців.
І ще один аспект, який може підірвати їхній імідж – льотчики. От, а чи захочуть вони сідати за штурвали цих літаків, які збивають? І взагалі, от що в них з кадрами?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді, якщо казати безпосередньо про льотний склад, і як більшість росіян, які воюють, на жаль, така традиція у Росії склалася, вони постійно гинуть за царя, тобто чи то буде Сталін, чи то буде Путін, чи то буде якийсь Ніколай II. Тому на диво логіку зрозуміти тяжко, тому що ми бачимо велику кількість знищених було, і А-50 знищено, і Су-24 у Чорному морі, і так далі. Тобто, насправді, по підрахункам там, з відкритих ж таки джерел, ми знаємо близько про 240 льотчиків, які загинули під час бойових дій. Тобто це досвідчені пілоти, які були вивчені, отримали досвід під час бойових дій і могли навчати інших пілотів. Щодо сроків навчання, ну, тут треба розуміти, що це близько 6 років для того, щоб навчити пілота. Але навчити пілота просто літати – це одне питання, а друге діло – вміти літати під час бойових дій, виконувати антиракетні маневри там, і так далі, там ще купу різних вправ. Тому насправді, знов-таки ми бачимо, що дефіцит кадрів є, і дефіцит кадрів у них, до речі, був ще під час сирійської операції. Тоді незмінний міністр оборони агресії Російської Федерації Шойгу неодноразово звертався з проханням збільшити набір саме льотчиків, тому що не вистачало досвідченого льотного персоналу.
Пане Анатолію, якщо зможете коротко, цікаве питання Покрова, це українська система, про яку ви згадували. От поясніть, як вона працює. Вона, це як один засіб РЕБ, вона збиває з курсу російські ракети і БПЛА. Ви казали, що вона спрацьовує на 40%.
Це комплексний підхід, який дозволяє пригнічувати певні можливості російських ракет або шахедів, так званих БПЛА, які зменшує не тільки точність, а й погіршує можливості їх щодо подальшого виконання польоту. Тому, власне, після роботи таких засобів на ракети або на ті шахеди, вони вимушені або підійматися вище, де стають доступними для протиповітряної оборони, або самознищуються, або приземляються ці легенькі, як ми бачимо останнім часом, шахеди.
Я вам дякую за дуже цікаву розмову і сподіваюся, що ми з вами в ефірі ще побачимося. Це був Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт.